одинадцятого жовтня на Закарпатті передбачається хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень часом дощ. Вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі до двох морозу, вдень сім-дванадцять тепла. На високогір'ї місцями дощ з мокрим снігом. Температура повітря вночі нуль два морозу, вдень три-п'ять тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень часом дощ, вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі один-три, вдень десять-дванадцять тепла. У Великому Березному місцями дощ з мокрим снігом. Температура повітря вночі нуль два морозу, вдень три-п'ять тепла. У Перечині місцями дощ. Температура вночі близько нуля, вдень п'ять-сім тепла. У Міжгір'ї місцями дощ з мокрим снігом. Температура повітря вночі нуль два морозу, вдень три-п'ять з позначкою плюс. У Воловці місцями дощ з мокрим снігом. Температура повітря вночі нуль два морозу, вдень три-п'ять тепла. У Мукачеві хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень часом дощ. Температура повітря вночі один-три тепла, а вдень повітря прогріється до дванадцяти тепла. У Сваляві місцями дощ. Температура повітря вночі мінус один плюс один, вдень п'ять-сім тепла. У Тячеві місцями дощ. Температура повітря вночі нуль два тепла, вдень сім-дев'ять тепла. У Хусті місцями дощ. Температура повітря вночі нуль два тепла, вдень сім-дев'ять з позначкою плюс. У Виноградові хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень часом дощ. Температура повітря вночі один-три тепла, вдень десять-дванадцять з позначкою плюс. У Берегові хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень часом дощ. Температура повітря вночі один-три, вдень десять-дванадцять вище нуля. У Іршаві місцями дощ. Температура повітря вночі мінус один плюс один, вдень п'ять-сім тепла. У Рахові місцями дощ з мокрим снігом. Температура повітря вночі нуль два морозу, вдень три-п'ять тепла.